Мене ця програма в першу чергу зацікавила, що як я можу скористатися новітніми технологіями від найкращих викладачів з усього світу, щоб втілити це в мій майбутній проєкт.
По-перше, взагалі, мені здається, програма абсолютно чудова у, у всіх її проявах. Я працюю як цифровий журналіст уже більше ніж шість років, і все одно після першого тижня навчання, я думаю, що мені ще багато чому прийдеться навчатися. Тому що це, ну, це, це те, що постійно розвивається.
Те, що можуть показати закордонні практики медіа, там, де медіаринки розвинулися на, вже на, на п'ять-десять кроків попереду від нашого, а це неоціненні знання, неоціненний досвід.
Тут справді висококласні викладачі. Це люди з Британії, це люди з Америки, які а, знають про свій предмет детально і з власного досвіду. А Девід Лафонтейн, який з західного узбережжя США, який прилетів цього тижня спеціально для того, щоб викладати для а, студентів цифрової журналістики, показав надзвичайно велику кількість нових інструментів, які дуже допомогли, які можуть допомогти журналістам в сучасному вирі цифрової інформації.
Завдання, яке мене трошки, <laughs> трошки шокувало, це, мабуть, фінальне завдання цього першого, першого тижня, яке ми робили вчора, і от сьогодні презентуємо. А, по-перше, велика кількість роботи. У мене ніколи не було такої кількості роботи, чесно кажучи, за всі роки моєї роботи вже безпосередньо в цифровій журналістиці.
Ми поділилися на, на кілька груп, і кожна група впродовж доби створила свій проект, веб-сайт, вибравши одну тему і а, наповнивши її змістом там, десятьма різними розділами, підкастами. Це була, звичайно, захоплююча робота.
Суть проекту полягала в поданні досить великого обсягу інформації в інтернеті. Всі ми знаємо, розуміємо, що, що сприймати великий обсяг інформації в інтернеті досить важко. І е, дуже важливо подати її так, щоб людина почитала все, але для неї це було, їй не довелося скролити тридцять два екрани.
Надзвичайно цікаво, тому що було цікаво попрацювати з командою однодумців, зробити якийсь один проект.